Йоу! Вийшла інформація про те, що буде нова бойова перепустка, яка має назву Святковий хаос. Розпочнеться вона 19 грудня і завершиться 12 січня. Тут нас зустрічають Санта Клаус і талановитий механік Чарльз Крамповський. Бачите, тут є елементи кастомізації від Санти і Крамповський. Є 2D стилі для слухняних, є для неслухняних. До речі, для неслухняних, начебто, ну, моя думка, виглядає трошечки цікавіше. Є 2D стиль і є 3D обвіс, зверніть увагу. Також можна накинути на свої улюблені танки. Так, є тут здобувайте нагороди і повертайте своє. Пройдіть 50 етапів святкового хаосу, щоб отримати щедрі нагороди. Щедрі, щедрі нагороди. Цікаво, чому тут немає танка? Чому не закинули якусь вісімку або дев'яточку якусь, як зазвичай це роблять? Тут пишуть, що до вкрадено, скажімо так, Крамповський не єдиний, хто вміє укладати угоди. Санта віддає перевагу дипломатії, а золото краще за образи командири. Ага, ясно. Так, що тут дають? Дивіться, тут є аж 10 х5, це за 50 етапів бойової перепустки, 1000 бонів, універсальні фрагменти креслення, оце мені потрібно для твінка, 2D стиль для слухняних, 3D обвіси і так далі. А також є поліпшені нагороди. Поліпшені нагороди, дядьки, купляються за 2,5 тисячі голди, поліпшена перепустка. Чи купувати за 2,5 тисячі голди її, вирішувати, звісно, вам. Тут зустрічається вже 2D стиль для неслухняних, член екіпажу Крамповський, в базових нагородах Санта-Клаус, в поліпшених Крамповський. Тут є 19 особистих резервів плюс 50 відсотків, є кредити, є компоненти, досить також нормальна історія, є особисті навчальні посібники. Також зверніть увагу, тут є таким малесеньким написано: проходження святкового хаосу не дає жетони чи доступ до сховища бойової перепустки. Тобто ті люди, які сподіваються, ще можливо залутати жетончики і забрати якісь танки, на жаль, тут такої можливості немає. Чесно, якось скудненько, немає нічого такого тут сильно цікавого, немає танку. І чи купувати вам цю всю двіжуху, вирішуйте самі. Не забувайте протискати вподобайку цьому відео. Напишіть також в коментарях, що ви думаєте стосовно цієї бойової перепустки. Бережіть себе і до наступного.